Вітаю тебе! Заглянуло сонечко у наше віконечко. Діткам посміхається, заняття починається. Давай і ми посміхнемось сонечку. Посміхнись сусіду зліва, а тепер сусіду справа. Дуже добре, молодець. А щоб дізнатися, про що ми будемо говорити, відгадай загадку. Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім, скільки в ньому дошкільнят, і дівчаток, і хлоп'ят. Звідси в школу залюбки підуть старші малюки. Гарний дім у діток, дім цей зветься дитсадок. Чи пам'ятаєш ти, як називається наш дитячий садок? Так, молодець, наш дитячий садок називається «Зірочка». Скажи, а як називається наша група? Правильно, наша група називається «Капітошка». Кого і чого багато в нашому садочку? В нашому садочку багато дітей, іграшок, столів, стільчиків та ліжечок. Чи можуть дітки в дитячому садочку обійтися без дорослих? Звісно, ні. За дітками потрібно постійно доглядати, у всьому допомагати, грати з ними, виховувати і навчати. Пропоную тобі послухати віршик. Вихователька чудова, грає з нами знову і знову. На прогулянку збирає, всіх нас тепло одягає, дозволяє в групі грати, вчить нас добре рахувати. Дуже любимо її, вона найкраща на землі. Хто піклується про дітей в дитячому садочку? Так, це вихователі. Як звуть твоїх вихователів, пам'ятаєш? Інна Володимирівна і Поліна Олегівна. А хто допомагає вихователю? Хто слідкує за чистотою групи, накриває столи до обіду, застеляє ліжечка? Так, це помічник вихователя. Як її звуть? Олена Павлівна. А чи знаєш ти, хто ще працює в дитсадку? Хто створює умови для комфортного та затишного перебування дітей у садочку? Тож давай поговоримо про них. Я буду читати віршики, а ти спробуй здогадатися, про кого йдеться у віршику. Слухай уважно. Хто про лад в садочку дбає, швидко бігає, літає, керувати скрізь встигає, і в районі побуває, дітям іграшки придбає, турбується весь час, щоб був затишок у нас. Здогадався, хто це?
Це директор нашого дитячого садочка «Зірочка» Тетяна Володимирівна. На заняття завітає, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралося немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Хто це? Це методист Олена Степанівна. Про здоров'я діток дбає, кожен день їх оглядає. За вагою зростом стежить, допоможе, як належить. Ну, звичайно, це медична сестра Галина Олександрівна. Вчить вона дітей співати і як вправно танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Так, це музичний керівник Тетяна В'ячеславівна. Вони всіх дітей годують, страви їм смачні готують, щоб здоров'я гарне мали і швиденько підростали. Так, це кухарі. Кожен день вона працює, нам пере, для нас прасує. Звичайно, це наша праля. Отже, працівники дитячого садочка, мов феї-чарівниці, піклуються про наших діточок, дбають, щоб дітки були всі здорові, радісні, щоб кожен день у садочку був цікавим і пізнавальним. Запрошую тебе пограти у гру. Подивись уважно на картинку і скажи, кого ти бачиш і кому що потрібно. Що потрібно доктору? Доктору потрібен шприц. А клоуну? Так, шатер. Що потрібно кухарю? Так, кастрюля. А двірнику? Мітла. Перукарю? Перука. Вчителю? Зошит. Дуже добре, молодець. Ну що ж, мій любий друже, наше заняття завершується. Я тобі пропоную вивчити віршик на пам'ять про дитячий садок. А я тобі кажу до побачення, до нових зустрічей!